Ну а цього тижня сніданок вирушає до Чернігова. Що цікавого назбирала для нас наша Женя Цвітанська і що вона вам хоче показати, дивіться просто зараз анонс її рубрика «Міста мій щоденник. Місто Чернігів». Запрошуємо.
Зима прийшла в Україну, добиратися до міст стало значно важче. Де ж він той Чернігів? О, ось він!
Чернігів мене зустрів першим снігом та таким, що й крок важко зробити. Втім, не розгубилася. Назву цього славетного міста повинні бачити усі.
Викликайте 1+1, ми допоможемо прибрати ваше місто.
Так вже краще. Чернігів зимовий – це явище особливе і неповторне. Місто легенд одна за одну цікавіша. Кому і коли з'являється привід монаха в Антонієвих печерах.
Бачила колега з групою 40 чоловік. Всіх одразу помутнення разуму не буває.
Де бачили примарну карету полковника упиря Дуніна Барковського з дівчатами легкої поведінки? Як тендітні чернігівки хлопців навколо пальця обводять?
Динамо по-чернігівськи, якщо не хочете побачення з хлопцем, призначте йому зустріч біля 13-ї гармати. Він її все одно не знайде.
Космічний пейнтбол, маскування на п'ятірочку. Саме тут я відчую атмосферу Нового року, зроблю ялинку власноруч та знову повірю в існування Діда Мороза. Безстрашний дід, який з'являється дітлахам просто з неба. Та шалена молодь, яка не боїться ані води, ані висоти.
Блин, а може не надо, ребята?
І саме вони змусять мене перебороти мої страхи. Стрибок, від якого паморочиться в голові і льодяніє не тільки тіло, а й серце. Як місцеві дітлахи і на санчатах навчили кататися, і взули дорослу дівчинку.
Ну що, хлопці та дівчата, визнайте, я перемогла.
Не пропустіть зимові пригоди у Чернігові протягом тижня у моєму щоденнику.